Слава Україні! Підписуйтесь на наш Telegram-канал. У цей надскладний час для нашого народу вкрай необхідним є виявлення та покарання будь-якого російського рупору, який поширює в Україні кремльовські наративи та становить загрозу для суверенності і безпеки національної цілісності держави. Плідна робота над залученням до відповідальності відповідних осіб не припиняється навіть у воєнний період. Так, нещодавно Володимир Зеленський розглянув петицію щодо припинення громадянства судді Богдана Львова. Відповідь оприлюднили на сайті ОП. Президент подякував усім, хто долучився до петиції, за активну громадянську позицію. Український лідер нагадав, що правовий зміст громадянства України, підстави і порядок його набуття та припинення визначає закон про громадянство України. За дорученням Зеленського комісія при президентові з питань громадянства вивчить це питання. У процесі перевірять, чи є підстави або припинити громадянство судді Львова. За результатами ухвалять відповідне рішення. Зокрема, мова йде про очільника касаційного господарського суду у складі Верховного суду. Журналісти-розслідувачі програми «Схеми» оприлюднили вагомі докази про ймовірну наявність у судді громадянства Російської Федерації. Львов став громадянином РФ ще у 1999 році, вже працюючи суддею в Україні, а у 2012 році оновив паспорт після досягнення 45-річчя. Журналісти встановили, що в день подачі заяви він перебував у Москві. В обох випадках письмова заява оформлена від його імені. Саме за російським паспортом Богдана Львова проводились операції з незадекларованою нерухомістю його родини в Москві. Факт наявності російського громадянства суддя приховав від конкурсної комісії, яка у 2017-му обрала його до реформованого Верховного суду. Згідно з Конституцією України, набуття суддею громадянства іншої країни – це підстава для припинення його повноважень. У коментарі журналістам сам суддя заявив, що російського громадянства у нього немає, але попросив надати йому документи та час, щоб розібратися, після чого не надав додаткових доказів на підтвердження своїх слів. Богдан Львов раніше працював суддею у Вищому господарському суді під керівництвом Віктора Татькова та Артура Ємельянова, яким офіційно українське слідство нині інкримінує злочини в системі судочинства. Судді це заперечують. Богдан Львов також очолював Вищий господарський суд до реформи найвищого касаційного правосуддя. У цей період, як повідомляло слідство інфо, він запам'ятався в тому числі тим, що наполегливо радив підлеглим голосувати за обрання конкретного судді до Конституційного суду. Сам Львов тиск на підлеглих суддів заперечував. У 2016 році судді Львову закидали те, що через нього начебто можливо вирішувати питання, пов'язані з господарськими справами, такі покази офіційно надавались в рамках кримінального провадження. А в 2017-му схеми зафіксували його на святкуванні у компанії впливових колег, від чиїх рішень в тому числі залежала майбутня суддівська кар'єра Богдана Львова. Необхідно зауважити, що раніше голова Верховного суду Всеволод Князєв відрахував згаданого суддю. У суді зазначили, що Конституція передбачає припинення суддівських повноважень, якщо він отримує громадянство іншої держави. В такому випадку відрахування зі штату суду здійснює голова суду. За словами голови Верховного суду, рішення про відрахування Львова було для нього непростим. Проте наявність російського громадянства у суді, який ухвалює рішення іменем України та до того ж обіймає високу адміністративну посаду в судовій системі, є загрозою державності і верховної некомпетентності правоохоронних органів на восьмому році війни з Росією, півроку з яких це повномасштабна війна на винищення всього українського народу.
Враховуючи всі зазначені фактори, за дорученням Зеленського комісія при президентові з питань громадянства вивчить це питання. У процесі перевірять, чи є підстави, аби припинити громадянство судді Львова. За результатами ухвалять відповідне рішення. Аліна Михайлова, авторка петиції, вже відреагувала на рішення президента. Вона зауважила, що отримала відповідного листа від Зеленського. Підстави для припинення громадянства, звичайно, є. Бажаю комісії якомога швидше їх надати президенту. Шкода, що комісія чомусь не ініціювала це раніше. Мабуть, чекали на нашу петицію, заявила Михайлова. Петиція про припинення громадянства судді Львова набрала необхідну кількість голосів менше ніж за 5 днів. Таким чином, громадяни України підкреслили нагальність усунення будь-якої загрози всередині держави. Будь-яка особа, яка так чи інакше пов'язана з агресором, має бути перевірена та в разі необхідності притягнена до відповідальності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.